Прямо над нами десь повинна літати зала, ну начебто нічого поки не летить.
Зенітники 118-ї бригади йдуть на позицію.
Ми не з першого разу могли заїхати, через те, що трошки сюди прильоти були.
Діставшись до місця, чекаємо у бліндажі. Зараз працює ворожа артилерія.
Зараз літає зала, це ворожий безпілотник з електродвигуном. Коректує артилерію зазвичай.
Завдання бійців – виявити та знищити російський дрон-розвідник.
Головна задача наша – це не допустити коригування артилерійського і авіаційного вогню.
На лінії зенітка – очі та прикриття для наших військових. Установка може нищити ворожі сили на відстані до 2,5 кілометрів, по цілям у небі працює до 1,5 кілометра.
Знаходимося в можливих для нас відстанях. Наша арта працює, ми не даємо знайти, звідки вона працює.
Бачимо в небі ворожий дрон. На наведення – лічені секунди. Зенітники 118-ї бригади відпрацювали по російському дрону-розвіднику.
Його, во-первых, трудно замітити. Ну, він же ж на висоті. Ми його засікли і по ньому відпрацювали.
Розрахунок зенітки на чергування цілодобово. Гарна погода не гарна для зенітників. Складніше дістати ворожу пташку.
Тому що погода хороша і піднімаємося вище, чим наші достають зушки.
Полюють за російськими дронами і мобільні групи. Зушка проста та надійна у використанні, кажуть хлопці.
Стрільба відбувається або з руки, це може бути ось ця ручка, або ноги. Тут дві педалі. Права педаль, вона стріляє, ліва педаль, вона стопорить.
На рахунку бійців знищені російські суперками та ланцети, з останнього і ворожий шахед.
Часточки трошки. Все порозліталось. Ось його місце падіння.
Найважче, кажуть захисники, вполювати російську залу.
Вона мала, мала, підніметься на 2 кілометри, а дані видає до сантиметра.
За час війни зенітники стали справжньою надійною родиною, зізнається начальник ППО 118-ї бригади. Своїми побратимами пишається.
Хлопці, одно можу сказати, що сплочені, прийшли вони самі сюди, працюють, хочуть, щоб добити ворога. І, чесно сказати, труднощів немає. Вони знають, куди прийшли, і вони працюють.
Зенітники – надійне прикриття для наших бійців, тому ворог ненавидить їх найбільше, зізнаються хлопці.
Кацапи люблять нам, так як ми дивимось за небом, нам ці очі навіть виколупати в деяких випадках вже таке траплялося, через що і мотивує нас, чим більше їх нищити, так як чим більше буде мертвих кацапів, тим швидше буде перемога.
У окупантів багато як розвідувальних безпілотників, так і FPV-дронів. Аби ефективніше протистояти ворогу і відчувати себе більш захищеними, нашим воїнам потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Попри складну ситуацію, ціль одна, кажуть захисники.
Настрій до перемоги. Слава Україні!